Ви знаєте, хочу вам показати гранати. Тільки не в Україні, в Албанії. В Дурасі я тут в гостях. Подивіться на ці гранати. Це просто нечто. Я, знаєте, ну посадили ми там на дачі гранати, все. Чесно, я вам скажу, ну не довелося мені так вплотну, де так в руках тримати ці гранати, як вони ростуть. Мені там такі два деревця, вони маленькі, такі кущиками, я думаю, як вони це воно буде, як воно виросте, думаю, як вони такі. А подивіться, як це дерево, воно такий деревом. І отакі оці гранати, подивіться, які. Це просто вообще, це ну так цікаво. Це думаю, боже, це ж у мене на дачі будуть такі гранати. І дивіться, як росте хурма. Просто вся облита, як яблуки. Ото як у нас яблуки ростуть, так росте хурма. У мене ж теж посаджена ця хурма, там багато хурми. І теж дивлюсь, як мені її формувати, так дуже цікаво. Тому що тут там все на відео там рекомендують, а це ну, подивитися, але я зроблю її трошки нижчою, бо високе це, ну, але ж подивіться, це вже дерева старі. І які вони облиті. Вона вся облита, вся облита. Зараз покажу ще одне дерево. Дивіться, це апельсини. Гляньте. Таке деревце, я думаю, коли воно виросте, бо в мене ж теж посаджений апельсин там. Ну, думаю, коли він виросте. Дивіться, як він росте так гарно. Так, ось, ось потерла руки і вже пахне апельсином листячко. Дивіться, які ці апельсини. Гляньте. Подивіться, на дереві апельсини. Просто апельсини і лимони. Деревце невеличке, але дивіться вже, як воно вродило. Ось, дивіться, теж апельсин. Гляньте. Кажуть, що вони просто як починають родити, то таке червоне дерево. Ну, Турція. Я то в Турції бачила це все там, не, не, як кажуть, не ж їздили ж і не один раз в Турцію бачили. Ну, там обично ми віддихаємо, вони там ростуть, ну якось. А це, ви знаєте, я живу в будинку в Албанії, живу в будинку в, в Дурасі. Ну, так як у мене будинок, образно говоря. І це я ходжу вокруг цього будинку, я можу роздивитися, все подивитися. І просто гляньте, яка це красота. <laughs> Це взагалі. Ну так ходиш і насолоджуєшся.
Такими цими. Мені це цікаво. Так що, кому буде цікаво, ставте лайки. І ось дивіться, точно так же ще одна хурма. Вже ми її їмо, вже вона стигне. Дуже солодка, прям, ну просто дуже-дуже, прям, ну дуже солодка. Така, типу, як корольок. Ой, не корольок, а шарон, без терпкості, без нічого. І в неї тут кісточки. І кісточки ми ці всі собираємо. І я їх везу додому, і вдома буду садити на пророщування. Привезу з Албанії сорт солодкий. Буду прищіпати потім її на віргінську щепу. Подвої. Дивіться, яка вона. Гляньте. Ну, реально солодка, без ніякої терпкості, без нічого. І там, де сонечко на неї попадає, вона вже стигне. Гляньте, вся ця хурма облита, як яблуки. <laughs> Як яблуки. Як я хочу це, щоб у мене так було на дачі, як так вам кажу ще. Покажу вам старенний інжир. Старий-старий він був, цей інжир. Він вже отплодоносив. І отаке товсте дерево. Дивіться, які в нього товсті. Гляньте. Ну, я не знаю, скільки йому років. Дуже давно. Бо вони цей будинок тільки купили. Ой, дивіться, інжир. Зараз я вам гляньте. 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 Зараз тільки ось хопа. Гляньте, який. М-м-м. М. Як мед солодкий. Ох і добрий. М-м. Воно ще висить. Треба залізти на дерево та зірвати. М. Знаєте, я вам скажу, якби я вам це показувала десь там на півдні, ну не так цікаво, як я вам показую Албанію. Так що в мене буде тут ще цікаво таку багато відео. Ось дивіться ще. От. Так що покажу вам ще щось. Ммм, яке смачне.
Бачите, гранати висять. Взагалі-то це мені сказали, що це мандарини. Це не апельсини. Ото апельсини, а це мандарини. Великі тільки. Кажуть, теж дуже солодкі. І це ось, дивіться, мандарини. Гляньте, які вообще класні. Все, бачите? Тоже прямо тут при вході посаджений лимон. Бо я кажу, а це що? Каже, це лимон. Так, якщо його взяти, ось листочок, отак його потерти, то пахне лимоном. Лимоном. Я думаю, навіть ці листочки можна, мабуть, кидати в чай. Гляньте, які вони. Просто лимони. Боже, яке це, ну, ви знаєте, ну, для мене це таке прям, ну, якесь екзотичне таке. Все це таке, ну, просто супер. Звісно, я по ній розумію, що це все в Турції є. Ну, я зараз тут в Албанії живу у друзів. То це просто, звісно, супер. Ну так вони люди живуть. Будинок, два електромобіля. Там далі, бачите. Електромобіль, звісно, супер вообще. Новенький з салона. Зараз ми їздимо на ньому, то щось і мені захотілося електромобіль. То отак. Так що дуже мені тут цікаво. Супер просто. Так що, кому цікаво, поставте вподобайку, напишіть коментар. Я вам в сторісі буду трошки більше показувати інформації про Албанію, поки я тут. Так що всіх люблю, обнімаю. Всім пока.